Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і насамперед здоров'я. Шановні глядачі, це коротенький такий випуск про газові котли. Да? Це насамперед стосується тих людей, які встановлювали тоді ще ці газові котли, старенькі газові котли, не оці, що вже супер-пупер наворочені, да? Але напевно, що їх також стосуватиметься. І от е, зараз, як повідомляє Газправда, це офіційне джерело, і я завжди, завжди наголошував і наголошую, що довіряти потрібно офіційному джерелу. Офіційному. Навіть таким, як я, і другим блогерам. Е, ну, це не офіційні джерела. Ми не є офіційними джерелами, а довіряти потрібно офіційним джерелам. Ми, наприклад, ми, блогери, доносимо тільки інформацію, яку також беремо з інтернету. От, що ж буде, отже, що ж буде з е, котлами, да, з газовими? Попереду у нас опалювальний сезон буде. І, як говорить Газправда, власникам газових котлів доведеться перейти на інше опалення. Приблизно таким заголовками деякі медіа лякають українців останні кілька місяців. Давайте ж, <clears throat> вибачаюсь, розберемося, чому так і що це таке. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Буду вам дуже вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Поставте вподобайку, такий палець догори, от, або лайк він називається. Буду вам дуже вдячний. Коли ви підписуєтеся, YouTube бачить, що ви підтримуєте україномовний контент і більш його продвигає. Буду щиро вам вдячний. Отже, що сталося? Європейський парламент схвалив поправку до директиви про енергетичну ефективність будівель, яка передбачає зупинку субсидування купівлі газових котлів вже з дві тисячі двадцять п'ятого року. Це рішення стане початком масштабного переходу до екологічно чистих систем опалення. Це все воно на тлі робиться оцього екологічного е, зростання, да? Від цього глобального потепління вони оце все роблять. Ключові е, положення ухваленого документа включають от, повне усунення шкідливих викидів від житлових будівель протягом двадцяти п'яти років, е, поетапне скорочення енергоспоживання на шістнадцять відсотків до дві тисячі тридцятого року і додатково на двадцять двадцять два відсотки до дві тисячі тридцять п'ятого року. Обов'язкова відповідальність всіх нових багато, багатолюдних будівель екологічних стандартам з дві тисячі двадцять восьмого року. Поширення суворих екологічних вимог на всі нові житлові будинки з дві тисячі тридцятого року. От, ну, екологія. Все це стосується екології. А чи стосуватиметься це українців? Поки що ні. Йдеться суто про країни Євросоюзу. Крім того, рішення ще перебуває, е, потребує схвалення Ради Є С, тобто міністрів урядів усіх країн, щоб директива стала законом.
Також вона передбачає ряд винятків, зокрема особливі умови застосування до фермерських господарств, історичних споруд, церков та інших культурних, е, культурних споруд тощо. Україна, на жаль, поки не є е, в Є С. А навіть якби стала його членом, дуже скоро від газу так швидко не відмовилися б суто технічно. От. Тобто українців, якщо ви будете бачити заголовки, що е, і хтось вам буде розказувати, заголовки будуть, хтось вам буде розповідати, що все, хана, все, трендець, викидайте свої котли, е, заборонять, шукайте альтернативу, такого не станеться. Вони також повідомляють, скільки українці споживають газу. За даними е, з відкритих джерел, після повномасштабного вторгнення росіян у дві тисячі двадцять другому році загальне споживання газу в Україні впало до приблизно двадцяти мільярдів кубометрів на рік. З них побутові споживачі, тобто населення, а це більше дванадцяти мільйонів домогосподарств, нині споживатимуть близько восьми мільярдів кубометрів на рік. Тобто навіть за умови вступу до Є С оперативно відмовитися від споживання такого обсягу газу неможливо суто технічно. На такий крок знадобляться роки, якщо не десятиліття. Отже, перейматися потенційною відмовою від газу вже наступної зими українцям точно не варто. Нашим медіа доречно було б не вводити людей в оману суперечливими заголовками. От. А чи достатньо газу на наступної зими? Постійні читачі «Газправди» вже знають, що попередні дві зими Україна перейшла майже без імпорту газу. Але цього сезону підземні сховища вже практично порожні. Тому ми знову мусимо купувати певні обсяги палива за кордоном, аби, зокрема, було чим опалювати житло взимку. На щастя, сезон закачування В П С Г вже розпочали, як і процес імпорту. Зокрема, група «Нафтогаз» від початку дві тисячі двадцять п'ятого року законтрактувала вже півтора мільярда кубометрів блакитного палива. Загалом вже до наступної зими планують закупити понад чотири з половиною мільярда кубометрів. Так що, от такі піроги, шановні глядачі. Тобто ніхто нічого відмовлятися поки що не буде і ніхто нічого забороняти не буде. Якось отак. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, як ви гадаєте. Але в нашій країні все можливо. Зараз говорять, що не буде, а в кінцевому результаті хлоп, опа, все, нема. Ви ж самі знаєте, да? Президент ввів мораторій на тарифи, їх все одно піднімають. Світло. Це ж знущання над цією ціною, над людьми. чотири тридцять два, хто таке може заплатити? Плюс до того вони вже говорять, що більше будуть купувати газ, да?
А вони ж говорять, до речі, попри імпорт, ціна газу для населення поки не зміниться. Кубометр і далі коштуватиме сім дев'яносто шість. Ну, це вони говорять. А потім, та надо, ну ми купили, не хватає, треба ж побільше кармани набити. Якось отак. У мене на даний момент все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам всім здоров'я. Всім дуже вдячний.